Доброго дня, шановні наші друзі, шановні наші партнери. Пройшло буквально там 2 місяці, майже трішки більше після того, як ми були разом в складі делегації з міста Павлограда в місті Нойс. Наші партнери, які сьогодні у нас відбувається, вистраюємо такі відносини між німецькими регіонами і в тому числі регіон Рейн-Нойс, з яким ми зараз спілкуємось, і вони допомагають нашій громаді, нашій Павлоградщині. Тому сьогодні ми бачимо черговий доказ або подарунок для нашої громади. Це машина, пожежна машина, яку ми отримали від міста Нойс для нашого підприємства, підприємство «Затишне місто», на балансі якого знаходяться і парки, і сквери, і в тому числі полігон твердих побутових відходів, де часто виникають пожежі. Тому після цього подарунка наше затишне місто вже не буде чекати там наших рятувальників, тому що в стані війни вони сьогодні відволікаються або залучаються для ліквідації надзвичайних ситуацій і у нас в Павлоградському регіоні, і в інших регіонах України. У них роботи дуже багато, тому ми зараз трішки облегшимо їхню роботу завдяки вашій допомозі, шановні партнери. Тому щира вдячність від Павлоградської громади, пану Райнеру Броєр, меру міста Нойс, пану Хольфір Лахман, це адміністрація міста Нойс, особлива вдячність пожежній службі міста Нойс, тому що машина ця, вона приїхала своїм ходом, проїхавши майже 3000 кілометрів, і машину відновили, відремонтували і укомплектували всім необхідним. В цій машині все необхідне є, навіть є захист від радіаційної небезпеки, дозиметри і все остальне. Тобто люди, які будуть працювати на цій машині, ну, вони забезпечені практично всім. Також вдячність організації Нойс Hilft та особливо Максу Ленерц та Томасу Хафнеру за їхнє сприяння, за їхню участь в допомозі, а також організації Water for Ukraine За співдружність між муніципалітетами і допомогу. Ця допомога тільки початок. Далі ще ми очікуємо наступний приїзд. Додатково ще у нас буде і футбольне поле, штучне футбольне поле, яке ми вже декларували. І я казав, що воно вже є, воно вже закуплено. Також закуплена нова машина, грузовий бус. Це такий, знаєте, нам уже німці прислали це відео. Нова машина, яка коштує більше 60 тисяч євро, 65 тисяч євро, якщо так точно сказати. Це таки вона як міні-бус для пасажирів, в тому числі другий відсік. Ми зможемо передати нашому комунальному підприємству для того, щоб вони ліквідовували там надзвичайні ситуації, обслуговували інфраструктуру. А ще раз також це я розказую для того, щоб розуміли наші партнери, куди ми будемо використовувати все те, чим вони допомагають. Ми ще раз щиро вдячні за цю допомогу, тому що проблем у нас багато. Ви нас підтримуєте морально, матеріально, тому Україна обов'язково переможе. Слава Україні!